Люди, привіт! З вами Маша Плієва і мій природній сад. Я зараз займаюся однією справою дуже важливою. Я не часто це роблю, може 2 рази на сезон, тому що немає часу. Це прополка. Мої квітники взагалі я намагаюся не прополювати або прополюю тільки коли вже повний хаос коїться. Чому? Тому що мої рослини ще доволі маленькі, а моєму саду другий рік, тільки другий сезон повноцінний починається, ще рослини не до кінця заросли і закрили всі вільний ґрунт. Тому прополювати треба. Ну і треба було спочатку нормально так перекопати, позбутися всіх бур'янів, і тоді було б крутіше. А зараз треба прополювати хоча б 2 рази на сезон, це мінімум. І я зараз підійшла до діляночки з осокою. Я на неї подивилась, згадала, як я її люблю, і думаю, чому я ще досі не зняла відосик, вам не розповіла про цю чудову травичку, бо це травичка від Бога. Зараз вам я її покажу ближче. Ось тут у мене шматочок, ще є пару шматочків. Покажу її ближче, розкажу про плюси і переваги. Буде йти мова про осоку Irish Green. Назва чудова. Розуміємо відразу, що вона <laughs> завжди зелена і любить таку вологу. Хоча вона виживе і на сонце. Ну, давайте переключимося, я вам покажу, як зараз вона виглядає в травні. Так, зараз травень, початок, перші числа, і вона виглядає саме так. Вона вже почала квітувати, ось її волоті. Не знаю, чому вона не такий зелений, якийсь сизий відтінок дає. О, бачите, який зелений? Не знаю, чомусь камера прикол. Вона дуже-дуже-дуже зелена. Так от вона і стояла всю зиму. Там, де було більше сонечка, зараз ми перейдемо, покажу, як вона підгоріла. Ось тут, бачите, наприклад, тут було більше сонця, вона підгоріла за зиму, але я її обстрижу зараз, от, наприклад, цю, і вона пусте своє молоде листочки яскраво зелене. Ось тут 3 кущика, я їх підстригла раніше. Подивіться, наскільки яскравий зелений приріст. Дуже класно, дуже така щільна. У осоки цей Irish Green, ось такі зелені-зелені, товсті, широкі, можна порізатися, листові пластини, вона така щільна куртинка. Вона, ось в такому кольорі вона стоїть завжди. На зиму, звісно, після зими вона трохи, може підсихати, підгорати, але це зовсім не критично, зовсім. І не заважає нікому. Далі, з приводу того, агресор вона чи не агресор, як вона розростається і тому інше. Вона тримається ось своєї куртинки. Вона не повзе, але вона ось так десь може вистрілювати. От бачите? Оце від неї пішов новий пагонець. Його дуже легко відкопати і кудись пересадити, якщо вам треба. Якщо не треба, <laughs> не чіпайте, тут буде більше зеленої маси. Зараз вам покажу. Ось, наприклад, цей кущик, тут було більше вологи, от, стрільнув прям повноцінним кущиком вже. Ну, клас! Я радію таким злакам. Чесно, мені, не знаю, я не переймаюся за те, що вони мені там заполонять, тому що я намагаюся сажати, ну, наприклад, ось у мене шматок, і мені весь цей шматок повинен бути в осоці. Тому я не переймаюся за те, що вона там десь стрільне чи щось таке. Наприклад, мені плюс, що вона розмножиться, я її кудись пересажу потім. До відео я на YouTube там хочу записати відео про осоку. У мене є Irish Green. Ось це осока, ну просто якась росте тут біля болота, завжди такі осоки ростуть. Подивіться, які класні. І вона так само стріляє, як і та моя, але ця висока. І вологу вона полюбляє. Вона дуже легко приймається. От цей шматочок можна відкопати. Ой, зараз не видно. Ось цей окремий, да, вистрілів. Він наріс вже, мабуть, в минулому році він тут вистрілив. Або ось цей, ось один. Його можна відкопати, посадити, у вас буде повноцінний кущ. Так, серед мінусів. Мінусів осоки це єдине, як і у всіх злаків, і у всіх травах, до них дуже люблять насіватись бур'яни. Ось, наприклад, ось цей кущик насіявся величезний пирій. Просто величезний. Як його відокремити, це можна, <laughs> або я буду використовувати таку лопатку, або виковувати кущ, вибирати звідти сорняк, бур'ян цей і сажати його по новій. Тільки так. Тільки так. Так, давайте тоді обріжемо, я покажу, як я обрізаю це сухе листя. Та й все, буду далі працювати. Друзі. Все, легко. Можна не боятись, ні за що не перейматись, воно все відросте і дуже швидко, особливо, якщо ви робите це навесні. Все. А це хай удобрює, підживлює. Бачите, цей кущ дав 4, раз, 2, 3, і ось тут 4, це окремо. 4 таких приріста. Тобто вона наростає класно. Супер, дякую. Велике тобі осока. Все. Ну, знов таки, це якщо ви вже там дуже полюбляєте, щоб у вас була прям ідеальна, ідеальна картинка, тоді да, можете навесні рано її підстригти, і вона вам отак вже наросте зеленими кочками, як я зробила раніше. Вона у мене нічим не хворіла. Не знаю навіть, хворіє вона чимось чи ні, тому що у мене прецедентів за 1,5 року не було з нею. Ось така класна рослинка.
І вона ж знов плюс, вона зелена майже завжди. Так, з приводу чого я хотіла ще сказати, умов, які вона полюбляє. Буду боротись з бур'яном і вам розповідати. Щодо умов. Ну, осоки взагалі вони такі, що полюбляють напівтінь і вологість, тоді вони, звісно, краще наростають. Але у мене є два варіанти, де вони посаджені. Це в напівтіні ось тут під яблунею. І тут вологи доволі. О, Боже! Зараз грижа буде. Йо-моє. Фух. Значить, тут під яблунею вологе місце. І вона тут ну, росте класно. Там, де більш по суші і сонечко, то, звісно, не так їй гарно. Але тим паче вона росте. Ну, тобто вона, я не скажу, що прям не буде у вас рости на сонці, буде, може буде трохи підгорати. Але все одно осоки вони витримують. Пішла я за лопатою. Зараз знайшли живця. Подивіться, це медведка, да?
Ага.
Угу.
Вовчок.
Вовчок, да? Ну да, така вона, конечно. О боже! О боже, я її боюсь. Але ні, вона так не вилізе. Просто капець, скільки у неї лап, і воно як екскаватор якийсь. Боже. Це, звісно, такий собі неприємний хижачок. Але у неї ніби крильця, Тіма, ти бачиш? Вона що, літає? Чи що то у неї? Хоч би тако. Оу, оу, оу. Апетитно. Ще вийшла показати вам пару кущиків, які на відкритому сонці осока. Бачите, також зелена, все з нею добре. Це за зиму ось зовсім пару штук у нас знищилося, висохло листочків. А так все чудово. Тож можна її сажати, я думаю, і на сонці, але щоб була волога, звісно. Ну, не так, щоб мокро, але волога їй достатньо. Ну що, друзі, якщо підводити підсумки, то можу сказати, якщо вам потрібна травичка низькоросла, щоб закрити ґрунт, у вас напівтінь, сонце, але волога є присутня в ґрунті, не повністю там суха земля, то вам ця тваринка, ця рослинка вам ідеально підійде. Вона безпроблемна, вона не вражається хворобами, вона швидко наростає, вона колір її, ну прям соковитий сок, жирок, я б сказала. Тож розгляньте таку рослинку, дуже прикольно. І що головне, вона реально швидко заповнює, закриває ґрунт. Пока!